Важливо розуміти, що світ залишається з Україною, і принаймні світ вільний та демократичний. І про це дійсно свідчить присутність керівників тринадцяти країн з усіх куточків світу на саміті, також керівництво Європейського Союзу, НАТО, представники О Б С Є і найголовніше те, що дійсно наш президент взяв участь у засіданні Великої Сімки. Те, що Україна на сьогодні – це дійсно точка збору для всіх, хто розділяє демократичний спосіб життя, і насамперед в Європі. І про це свідчить, зокрема, і визнання президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Вона постійно говорила про те, що на кону не тільки доля України, на кону доля всієї Європи. І саме з усвідомленням цього факту випливає висновок, який зробили учасники саміту. Всі європейські країни мають збільшити підтримку нашої країни, підтримку України. Також мені здається дуже важливим те, що увесь цей час наші європейські партнери розділяють тези нашого президента про те, що дійсно справедливий мир означає наявність чітких та дієвих гарантій безпеки для України. Убезпечення України є єдиним способом уникнення розповсюдження російської агресії в Європі. І важлива теза те, що мирні переговори неможливі без України, і тільки Україна має право на сьогодні вирішувати своє майбутнє. Також сюди я б, звичайно, додав те, що говорили наші партнери, що Росія, як і в лютому двадцять другого року, визначається країною-агресором, яка здійснила акт неспровокованої агресії, а отже, санкції знімати зарано, навпаки, їх треба посилювати, про що і говорить шістнадцятий пакет санкцій з боку Євросоюзу та нові санкції з боку Великої Британії. Обговорювати зняття санкцій можна тільки після встановлення справедливого та стійкого миру, і найголовніше, що при цьому цей справедливий тривалий мир неможливий без відповідальності Росії за міжнародні злочини. Ну і наостанок, звичайно, наші партнери визнають, що виборні державні інституції України є легітимними. Вільний світ визнає Володимира Зеленського демократично обраним президентом та з розумінням ставиться до причин відтермінування виборів. Тому, якщо б узагальнити все, що говорилося, все, що буде робитись, я б сказав, що Україну підтримують, Україну чують, і найголовніше, підтримка для України буде зростати.